Пейзаж. З полички візьму олівці кольорові і аркуш паперу на стіл покладу. Почну малювати пейзажі чудові, і все буде гарно, і все до ладу. Спочатку я ліс намалюю зелений, могутні дуби і берізки стрункі, джерельце, в якому водичка студена, і ще намалюю я нотки дзвінкі. Пташок голосистих, що ноти ті знають, співають їх хором і порізно теж. А після концерту у небо злітають, де сонечко світить і простір без меж. Травичку густу я також намалюю. Це дім цвіркуна на ім'я Чі-чі-чі. А ось світлячка я ніяк не вполюю, бо світиться він переважно вночі. А я у цей час сплю у ліжечку вдома, і сниться мені зачарований ліс. А той світлячок, з яким я не знайома, мені повен кошик суниці приніс.